Данило Макуха, п'ятнадцятий, Ілля Новіков, шістдесят дев'ятий. Давайте після цієї подачі Загробський перший на виході, грає кулаками. Бодров скидає на Лаптєва, на користь Чорноморця. Простріл. Момент, і Бранд забиває. Ось так швидко. Бранд відзначається. один нуль стає рахунок на користь Чорноморця. Довга передача вперед. Передача в напрямку Орвача. Орвач! Можна забивати! Макуха рятує свою команду. Перехоплення. Самойленко. Пас далі. Куліш пробиває на місці Рязанцев. Підбирання Ляшенко, удар з льоту. І забирає таки Андрій Рязанцев. Непогана нагода у Чорноморця. Ленко праворуч, не проходиться передача. Можна грати. Ляшенко. Брандт. Ляшенко ходить в крайній майданчик. Ось це небезпечно. Удар Ляшенка. Потрібно Довга передача, простріл. Хоменко. Небезпечно момент. Загробський. Сейв Олександра Загробського рятує команду. сорок четверта хвилина. Класно. Проти Вінницького. І М'яч залишається у Чорноморця. Куліш, Бранд. Самойленко. Діагональ ліворуч на Дашкевича. Дашкевич один один скидає Новікову, той пробиває. два нуль. два нуль Ілля Новіков. Ну просто бравісімо. Красень гол від Новікова. Неймовірний удар. Новіков зараз з льоту. Проти Вінницького. І м'яч залишається у Чорноморця. Куліш, Бранд. Самойленко. Діагональ ліворуч. Гольової нагоди. Ну і Олександр Мільохін отримує жовту. Удар. Повз ворота. Удар. Повз ворота. Ось. Мороз. Перехоплення. Пас вперед, Урвач. Урвач пробиває! І там Загробський. Ну таки він, здається, кінчиками пальців. Мороз пробиває! Поперечина! Добивання вище воріт. Ну, класний удар від Мороза. Поки що не залітає. Тут Самойленко чисто відбирає. Грає вперед на Бранта. Брандт переводить праворуч. Подача забирає Рязанцев. Центр поля. Ну, Бодров моторчик своєї команди. Бодров насправді величезний об'єм виконав. І, можливо, потрібно зараз десять хвилин відпочити, а тут м'яч залітає у ворота. Неймовірний гол. два один стає рахунок. Центр поля. Ну, Бодров моторчик своєї команди. Бодров насправді величезний об'єм виконав.
Пас праворуч, тут зрізає захисник Загробський. Не грає руками. Вибиває м'яч на кутовий. Зараз ноунейм тиск. Передача вперед не проходить. Тут Шаповал у відборі. Далі на Хоменка момент. Хоменко пробиває. Ох, як небезпечно зараз було. Небезпечний момент. Макуха проти нього. Порой залишається з м'ячем. Переводить праворуч, можна грати. Хоменко, ще один удар. Повз ворота пробиває Хоменко. Подача. Відбивається. Ноунейм Ляшенко пробивав повз ворота. Ляшенко. Ляшенко пробиває в дальній, повз ворота. Ліворуч на партнера. Можновець Ляшенко проти нього. Продовжується атака. Достатньо затяжна вже атака ноунейма. Тут Брандт, Рязанцев проти нього. Брандт випереджає Рязанцева. Ворота порожні. Удар і м'яч в сітці. Забиває Роман Брандт. Помилка Рязанцева. І Роман Брандт робить рахунок три один. Ліворуч на партнера. Можновець Ляшенко проти нього. Продовжується атака. Достатньо затяжна вже атака ноунейма. Тут Брандт, Рязанцев проти нього. Брандт випереджає Рязанцева. Ліворуч Мільохін. Набирає швидкість Мороз. Боротьба на фланзі. Комбінація. Мороз входить карний майданчик. Мороз — це падіння. Чи не було там пенальті? Цікаво. Чи попросить зараз ВАР. Удар. три два. три два. Зараз Шаповал впевнено виконує. Впевнено реалізовує. дев'яноста хвилина. Ноунейм відіграв один гол. І знову на відстані одного кроку.
Годину ми, як мінімум, чекали на нього, на цей поєдинок знову після рашистської тривоги. Тут атака, можна забивати четвертий. Чи встигає? Встигає таки захисник вибити з порожніх воріт. Захисник ноунейма не залітає четвертий гол ворота. Чи переводить невдало. І на цьому арбітр завершує поєдинок. три два. Чорноморець мінімально перемагає. Перемагає No Name Reataurant. Давайте подякуємо обом командам за цей матч. Дякуємо Збройним силам України.